Вітаю, дорогі друзі, знову з вами. Як завжди, рубрика «Слику життя на дотик». Сьогодні я трошки хочу змінити тему свого відеодопису і запропонувати рубрику «Остання книга, яку я прослухав». Хочу запропонувати до вашої уваги книгу автора Джорджа Оруелла під назвою «Колгосп тварин». Російською мовою назва це «Скотный двор». В Ютубі ця книга є в аудіоверсії і російською мовою, і українською мовою, тому її там можна знайти. І, як на мене, ця книга якнайкраще описує наше сьогодення. І кожен із вас може для себе почерпнути багато цікавого і нового з цієї книги. Дуже потужна книга, як то кажуть, мене вона розірвала навпіл. Тому рекомендую. Дякую за увагу. Бережіть себе. До зустрічі в ефірі. Всіх обійняв. Пока-пока.